Мобілізація з інвалідністю, чому таких випадків побільшало? В Україні зафіксовано чимало випадків, коли чоловіків з інвалідністю мобілізували до війська. Військовий адвокат Руслан Ткаченко розповідає, чому трапляються такі випадки та чи мають право мобілізувати чоловіків з інвалідністю. На сьогодні ми бачимо багато порушень з боку працівників ТЦК. По законодавству всі чоловіки, у яких є інвалідність, не підлягають мобілізації, але військкомати керуються не тільки законами, а й внутрішніми правилами та розпорядженнями. Наприклад, якщо у чоловіка немає половини щитоподібної залози, то йому дають другу групу інвалідності і все життя він повинен пити гормон – “Тироксин”. Мені уже не раз траплялося у моїй адвокатській практиці, де мобілізація чоловіка залежала не тільки від групи інвалідності, а й яку дозу гормону він приймає, і це все пояснювалося внутрішніми розпорядженнями, розповів адвокат. Також адвокат навів аналогію з пропуском через кордон чоловіків з інвалідністю, адже по закону вони мають право перетинати кордон тільки показавши посвідчення, але, як відомо, зараз без дозволу ТЦК вони не можуть перетнути кордон. Сьогодні всі чоловіки повинні пройти медичну комісію і встати на військовий облік, а також підтвердити свою інвалідність, якщо у них вона є. Депутати розуміють, що багато хто купив собі цей статус, тому в новому мобілізаційному законопроекті прописаний пункт, де чоловіки, які отримали інвалідність після 2022 2 24, повинні ще раз пройти медичну комісію, але мушу добавити, що навіть без ухвалення законопроекту діє внутрішнє розпорядження, яке змушує всіх чоловіків з інвалідністю підтвердити свій статус, зазначив адвокат.